Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Грузії вже другий день продовжуються протести біля будинку грузинського парламенту, у стінах якого влада намагається ухвалити так званий закон про іноагентів, який, в принципі, має поставити під контроль громадянське суспільство. Після того, як влада не відреагувала на ультиматум протестувальників, які вимагали від неї припинити розгляд закону про іноагентів і звільнити усіх тих, хто був затриманий під час вчорашньої акції протесту, протестувальники намагаються взяти у облогу парламент, а поліція витіснити протестувальників з території біля грузинського парламенту за допомогою водометів та сльозогінного газу. Йдуть справжні вуличні бої. Вже велика частина людей зазнала ушкоджень під час цих зіткнень, втратила свідомість. З вулиць Тбілісі телевізійні канали демонструють відео цих жахливих зіткнень. І залишається абсолютно незрозумілим, навіщо взагалі грузинській владі цей закон, окрім, звичайно, мотиву утримання влади. Хоча зараз рейтинг правлячої партії «Грузинська мрія» значно перевищує рейтинги опозиційних сил і ніяких реальних проблем із перемогою на наступних парламентських виборах у партії, яка орієнтується на олігарха Бідзіну Іванішвілі, просто не було. Закон про іноагентів засудила президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка підтримала протестувальників і пообіцяла накласти вето, якщо парламент проголосує за це законодавство. Втім, у грузинського парламенту є всі можливості потім обійти вето очільниці держави і все ж таки ухвалити закон навіть без її підпису. Проти цього закону висловилися у Європейському Союзі і підкреслили, що його ухвалення тільки віддалить Грузію від європейської перспективи. А нагадаю, що на відміну від України і Республіки Молдова, Грузія так і не отримала кандидатський статус. Їй було висунуто цілу низку умов, і тільки виконання цих умов наблизить Грузію до статусу кандидата у члени Європейського Союзу. А ухвалення закону про іноагентів, як абсолютно чітко підкреслив голова Європейської ради Шарль Мішель, віддалить від можливості отримання такого статусу.
Про те, що закон не відповідає тим нормам, які ухвалюються на Заході, говорять і у посольстві Сполучених Штатів, і у посольствах країн Європейського Союзу. Грузинське керівництво засудив представник Державного департаменту Нед Прайс. Ну, здавалося б, є абсолютно очевидним, що вся міжнародна спільнота підтримує грузинських протестувальників. І, можливо, співчуття грузинська влада сьогодні може знайти тільки у Москві. Однак з Російською Федерацією у Грузії навіть немає дипломатичних взаємин. І який сенс тоді від цього співчуття? Всім керівники правлячої партії «Грузинська мрія» та її фракції у грузинському парламенті, здається, не звертають жодної уваги на цю критику. Ані на критику з боку власних співгромадян, ані на критику з боку міжнародного співтовариства. Ба більше, один з лідерів грузинської мрії підкреслив, що всі спроби створити майдан на вулицях Тбілісі можуть призвести тільки до тих наслідків, які отримала Україна: окупацію частини своєї території і війну, яка продовжується і досі. Так, ніби винними у цій війні Росії проти України є не російські агресори, а самі українці, які боролися за суверенітет власної країни. І тоді, звичайно, залишається запитати, а хто ж винний у окупації частини території Грузії, у окупації Абхазії, Південної Осетії та визнанні їхньої незалежності Російської Федерації, у етнічних чищеннях цих грузинських автономіях, у зв'язку з якими тисячі грузинів були змушені залишити свої рідні місця. Можливо, теж сам грузинський народ, а не російський агресор. Однак ці питання, звичайно, залишаються риторичними. Ми вже бачимо, що у своєму бажанні навіть не утримати владу, а поставити суспільство під контроль влади, представники нинішнього грузинського уряду готові зайти за будь-які червоні лінії і поставити крапку на європейських перспективах власної країни, при тому, що перспектив покращення стосунків з Росією у Тбілісі також немає. І це робить політику нинішнього грузинського керівництва відверто шизофренічною політикою. Втім, шизофренія – це зовсім не тільки грузинська характеристика підходу до політики. Спікер Палати представників американського конгресу Кевін Маккарті сьогодні демонстративно відмовився від запрошення президента України Володимира Зеленського, який запросив його прибути в Україну, щоб побачити, для чого взагалі потрібна американська допомога.
Спікер Палати представників американського конгресу підкреслив, що він продовжує виступати за те, щоб жодна країна, і Україна також, не отримувала так званого відкритого чеку від Сполучених Штатів. І для того, щоб розібратися у цьому, йому абсолютно не потрібно приїжджати до України. Між тим, спікера Палати представників Володимир Зеленський запрошував не з точки зору відкритого чека, а з точки зору того, щоб американський конгресмен усвідомив ці жертви, які несе український народ, захищаючи свій суверенітет і незалежність від жорстокої і немотивованої російської агресії. І є абсолютно очевидним, що цей демонстративний жест спікера Палати представників демонструє, що ми вже наближаємося до президентських виборів 2024 року. Виборів, у яких колишній президент Дональд Трамп та його прихильники, поза сумнівом, будуть експлуатувати українську тему і у тому числі тему української допомоги. І тут Маккарті, як досвідчений політик, який усвідомлює авторитет Трампа серед своїх однопартійців, не хоче з ними сваритися і таким чином переходить на, я б сказав, нову якість ставлення до тих проблем, які існують в Україні. І це досить небезпечно для подальшого ходу війни України проти Росії, для подальшої допомоги Сполучених Штатів та інших країн цивілізованого світу Україні в разі, якщо конфлікт затягнеться і на наступний рік, рік президентських виборів у Сполучених Штатів. А президент Російської Федерації Володимир Путін буде робити все можливе і неможливе, щоб дотягти війну до цих виборів, сподіваючись, що наступний американський президент подарує йому Україну або хоча б частину території ненависної для нього української держави. Чи будуть російські зусилля реалістичними? Принаймні, пропагандистські зусилля зараз стають все більше і більш, я б сказав, переконливими на тлі історії з тим, що саме невідомі українці з приватним спонсором змогли підірвати Північний потік-2. Історія продовжує бути затребуваною у провідних засобах масової інформації західних країн. Сьогодні з цією історією виступило видання «Таймс», яке підкреслило, що західні розвідувальні служби з першого дня знали ім'я українського спонсора цієї акції, нібито не пов'язаного із Офісом президента України Володимира Зеленського. Однак вирішили не оприлюднювати це прізвище для того, щоб не створити проблему в стосунках між Україною та Німеччиною.
Незважаючи на те, що міністр оборони України Олексій Резніков підкреслив, що це не було справою українських спецслужб, як бачимо, західні медіа продовжують розкручувати цю версію абсолютно, я б сказав, фантастично і детективно, тому що важко собі уявити, що якась група людей з приватним спонсоруванням змогла знищити стратегічний об'єкт економіки, у безпеці якого було зацікавлено відразу кілька країн з реальними способами стеження і охорони таких газогонів. Про те, що реальної інформації про те, хто здійснив цю операцію, немає, говорять і провідні західні чиновники, серед них керівник європейської дипломатії Жозеп Борель. Однак, як бачимо, це не змінює того факту, що з'являється все більше і більше недоведеної інформації про цей український слід в знищенні російських газогонів. Хоча стає абсолютно незрозумілим мета таких дій і реальні можливості здійснити цю операцію якимсь невідомим українцям, пов'язаним із нікому невідомим, однак могутнім приватним спонсором. Біля Бахмуту продовжуються тяжкі бої. Очевидно, що місто залишається для російських збройних сил центром тяжіння, тому що вони сподіваються після захоплення Бахмуту відкрити собі дорогу на Слов'янськ, Краматорськ та інші міста Донеччини. Як відомо, повне захоплення Донецької області, як і Луганської, залишається першою тактичною метою російського лідера Володимира Путіна перед захопленням інших українських регіонів на сході і півдні нашої країни. Втім, у Сполучених Штатах розвідувальне співтовариство підкреслює, що цього року у Росії навряд чи буде можливість захопити якісь нові українські території, і швидше за все Росія перейде до оборони тих земель, які вже були захоплені нею у період 2014-2022 років. Просто тому, що у Росії зараз немає відповідних ресурсів для захоплення нових територій. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр підкреслила, що знищення російських окупантів та їхньої техніки під Бахмутом також є перемогою для українських збройних сил, тому що вона виснажує ресурси російських загарбників, налаштованих, як я вже неодноразово говорив, на продовження війни проти України та окупацію нових і нових українських земель. І чим більше буде знищено російських окупантів та їхньої живої сили і техніки, тим меншими будуть можливості для росіян продовжувати цю війну, затягувати її, сподіватися на захоплення нових українських регіонів для проведення там фейкових референдумів.
І подальшої анексії українських земель. Адже тільки вичерпання мобілізаційного ресурсу Російської Федерації та її технічних можливостей може припинити війну Російської Федерації проти України в ситуації, коли президент цієї країни Володимир Путін налаштований на роки виснажливої війни і бажає перебудувати під потреби війни всю свою агресивну країну. Потрібно, щоб Путін усвідомив, що ніяких реальних ресурсів для таких агресивних дій у нього немає, і замислився про необхідність припинення своїх дій проти України і неможливість знищення ненависної йому держави в осяжному майбутньому. Звісно, розуміння такої неможливості не прийде до Володимира Путіна швидко. Однак, якщо опір буде продовжуватися, перспектива виникнення таких думок у російського очільника буде більш реальною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!